Такі у нас і лампочки приїхали на 20 вольт. Зараз покажу, що є в комплекті. От, на 20 Вт, а не вольт. В комплекті йде сама лампочка. Така вона. Плюс, якщо замикач, якщо ви не хочете, нема у вас патрона, якийсь там у вас ледовський чи ще щось, просто сюди його закручуєте, замикаєте, десь вішаєте, воно горить. Відкручуєте, воно перестає горіти. І в комплекті два акумулятора, не батарейки, а повноцінні акумулятора. Ага. Такі вони, бачите, йдуть. Це 5А якісь. Ну, такі великі, вони більші, ніж пальчикові. Такі акумулятори. Сюди ми їх вставляємо. Дуже зручно, що можна, якщо воно починає там з часом, через там півроку, через скільки вона тускнішати, акумулятори вже, наприклад, усіли. Ви просто ось повимали акумулятори. Ось звідсіля повимали акумулятори, повставляли нові, купили, і все, і у вас знову повноцінно працює лампочка. Все, 149,50. 149,50.